Ви на каналі ARESTI LIVE і в цьому випуску пропоную наступне. Пиріжки з дріжджового тіста з трьома начинками, експеримент чищення сковороди засобами, які є на кожній кухні. Готую вареники з капустою і розповім кілька анекдотів, тож додивіться до кінця. Гріють серце теплі спогади про грядку, такі запашні яскраві овочі і фрукти. Однак, поки мороз, тож чекаємо тепла. Є різниця між бути і здаватися. Я хочу для вас бути тією, яка є. Бо проживаю кожен день, як і ви, і не хочу здаватися кращою чи гіршою, маю свій ритм і не хочу знімати щось спеціально. Мені подобаються щирі люди, і якщо, на вашу думку, я така, підписуйтеся, бо я прийшла в YouTube надовго, тож натискайте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Починати завжди страшно, але якщо ви теж зробили перші кроки у важливій справі, моя вам підтримка. У попередніх відео є інформація, про що саме я буду розповідати вам. Зараз ви бачите, як я творог пропускаю через м'ясорубку. Ну, мені так більше подобається в пиріжках, тоді начинка м'ягенька. І я буду робити іще пиріжки із яблучком і арахісовою пастою. Тісто є готове, тому процес приготування я показувати не буду. А весь оцей час використаємо для того, щоб трошечки відволіктися на якісь анекдоти і гуморески. Зараз ви якраз бачите пасту, бачите, два яблучка я підготувала, уже підготовлений творог. У мене творог е, покупний, не домашній. І, в принципі, він, я не буду його там хвалити, рекламувати, але домашнє – це домашнє, тому домашнє, звичайно, краще. Тут ви бачите, як я натерте яблучко на маслі підігріваю на сковорідочці. І роблю це для того, щоб воно карамелізувалося, тоді воно не потемніє і буде гарною начинкою в самому пиріжку. Попереду ще експеримент із сковорідкою, не пропустіть, будь ласка. Ну, а зараз анонсований анекдот. Коля, ти для чого кицьку притягнув до школи? А я ввечері чув, як тато казав мамі, я з'їм цю кицьку, як діти підуть до школи. У попередніх моїх відео ви бачили котика Рудика, наша чудова улюблена тваринка, ну, красавчик наш. Тому е, і котика любимо, і анекдоти про котиків теж любимо. Якщо вам зайшов, ставимо лайк, пишемо в коментарях, ну, дзвіночок, підписуємося і слухаємо наступний анекдот. Сільське подвір'я, ніч, десь біля п'ятої ранку, але ще півні не співали, і такі по шибках губ-губ-губ-губ-губ-губ-губ. Схак, скакують всі, перелякалися, що ж там робиться? І голос. Хазяйка, вам дрова треба? Та йди ти к чорту, які дрова, не треба.
Ідуть поратися рано, дров нема. Отож пильнуйте свої дрова, заведіть собаку, щоб ніхто не вкрав дрова з подвір'я. Ви зараз на екрані бачите, як я е, розкатую тісто дріжджеве. От, розкатала його так, склала вдвоє, порізала ножем на такі ніби е, стрічки. І зараз я заплітаю в косу е, ці стрічки, щоб утворити таким чином колосок, який потім розкладу, ви зараз побачите, і буду закладати в нього начинку. От, зараз я його розкладу і буде начиночка. Мені дуже сподобалися, я піддивилася цей рецепт, піддивилася, як їх роблять, мені сподобалося, я приготувала. Готувала вперше їх, зразу вам кажу, тому там десь, може, трошки руки заплітаються, може, не такі впевнені рухи, як потрібно. Я вам спеціально не даю рецепт тіста дрожжевого, тому що, ну, я чомусь я думаю, що ви всі знаєте, як робити дріжджове тісто. Тому, якщо буде потреба в цьому, ну, значить, будемо тоді колотити секрет дрожжевого тіста так, щоб пиріжки були такі, як ви любите, там пухкі, не пухкі. У мене в даному випадку тісто не було таке дуже пухке. Чому? Тому що я не буду тут розказувати, яка я молодець, що в мене там тісто я зробила. Я це листково-дріжджове тісто просто купила. Я не мала часу, тому що це треба було півдня з цим тістом програтися. Я вже на готове тісто просто зробила начинку і ось буду випікати. Бачите, отакі вони виходять довгенькі, начинку накладаю всередину, в мене три начинки, яблучна, творожна і з арахісової пасти. Ну, і коли я відео монтувала, то я, звичайно, ну, коли я знімала, я не знала, які вони вийдуть. Тепер, коли відео монтується, я вже точно знаю, що вони дуже смачні вийшли. От. Але якщо є потреба в тому, щоб ви, якщо ви хочете знати рецепт мого тіста дріжджового, то ми обов'язково з вами замісимо на якісь інші пиріжки і обов'язково зробимо. Тому ось виходять ось такі пиріжечки, бачите? От, потім я їх жовтком, це теж, звичайно. Ну, дивіться, дівчатка, оскільки в мене канал не кулінарний, то я вам прям все до грама не розповідаю. Але якщо вам це цікаво, я можу, звичайно, зняти спеціальне відео з якимись іншими пиріжки начинками і розповісти вам про все це детально. Все залежить від вашої активності. Тож, якщо вам подобається цей контент, якщо я подобаюсь вам, якщо ви хочете чути від мене ще анекдоти і так далі, то, будь ласка, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Це дуже допомагає мені просувати мій канал. А оскільки я починаю, це допоможе мені не опустити руки і не здатися. Хоча я впевнена в собі, що я вперта, і я буду проводити і далі вести блог, і сподіваюся, що кількість підписників і прихильників мого блогу буде збільшуватися.
І так, для загального розвитку таку пару інформації, яких, про які ви, напевно, не цікавилися. Ми користуємося дріжджами, але не знаємо, з, з якого часу, звідки це все почалося. Так? Історія використання дріжджів бере свій початок з найдавніших часів, і е, їх властивості бродіння, здатність створювати пухке тісто, помітили люди задовго до того, як процес, е, як це відбувається, почали розуміти науково. Тобто ще із стародавнього Єгипту за три-чотири тисячі років до нашої ери, вважають, що перше використання дріжджового тіста відбулося в стародавньому Єгипті. Єгиптяни помітили, що залишене на сонці тісто починає бродити і ставати пухким. І вони використовували це для виготовлення хліба, який відрізнявся м'якістю, повітряною структурою. Ну і от свій хліб цей випікали, навіть клали його, цей хліб в гробниці. Пироги випікалися при ста сімдесяти градусах п'ятдесят-шістдесят хвилин. Ну, ось такі вони в мене вийшли, маленькі, пропечені. Як ви вже бачите, я вже вареники встигла наварити з капустою. Я теж їх завиваю в три різні варіанти, так мені подобається. Ну, є більше варіантів, але три улюблених. Тому, якщо вам буде цікаво, то теж процес, як я мішу тісто, як я виліплюю вареники, я теж його покажу, тільки має бути ваша активність. Ну і зараз найцікавіше. Я вам пропоную подивитися, як можна відмити сковороду натуральними способами, ті, які описує дуже багато господинь. Зараз на пательню, на сковорідку, хто вас як називає, насипала трішечки соди, налила трошечки оцту. Спробую зараз цю суміш розмішати губкою. Так, у мене така сковорідка, яку не можна шмигати йоршиком металевим, тобто, бо це її пошкодить. Ну і, і хочу вам сказати, що ви цю сковорідку в мене вже бачили в попередніх моїх відео. Я на пергаментному папері випікала на ній котлети. Ну, тут ви зараз бачите, що я підігріваю цю суміш, тобто тут сода із оцтом. Я ще зараз сюди додам трішечки лимонної кислоти, і в мене утвориться така паста густенька. І будьте уважні, тому що коли ви будете додавати лимонну кислоту, воно буде збільшуватися в об'ємі в рази. І, ну, ви тут не побачите, але мені навіть прийшлося зупиняти зйомку відео, тому що воно в мене полилося буквально по всій плиті, прийшлося витирати. Ну, це залишила ту частку, яку залишила. Ну, після того, як я їй дала постояти там хвилин п'ятнадцять, я почала її відмивати в раковині. І ви знаєте що, дівчатка?
Це не працює. <laughs> Тобто все це, що я колошматила, принесло частковий результат, тож експериментуємо в наступних моїх відео. І підписуйтесь на канал, лайк, дзвіночок. Дякую, що були зі мною до кінця. До наступних зустрічей!